Ігор Романенко, засновник благодійного фонду Закриємо небо України разом, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у 2006 -му, 10 -му роках, генерал-лейтенант Збройних сил України у відставці. Слава Україні, шановний пане генерал, лейтенанте вітаю вас. Героям слава. Вітаю вас і наших глядачів. Насамперед просив би вас дати. Професійну оцінку, звісно, без тривожної деталізації, яка може являти собою державну таємницю, але просив би оцінити вас ситуацію на Покровському напрямку. Ситуація перейшла в критичний там. Ворогу вдається закріпитися на південній, західній частині, в центрі, промзоні промзоні. Підрозділи і частини Сил оборони України контролюють північну частину а також, якщо розглядати ділянку, через яку відбувається логістичне забезпечення і шляхи відповідно, до північної цієї частини і там і, і де і відбулося там, скажімо, на просування а, логістики, яка… Забезпечує наші підрозділи безпосередньо, які знаходяться досі в Покровську, а також в Мирнограді через Покровськ. Че, Мирнограді ворог намагається просуватися вперед з новою економічною східною частиною з південної частини міста, і на поточний час. Крім того, на північній частині в районі Добропілля там ідуть проводяться дії з боку підрозділів Сила оборони України щодо ліквідації середньої частини району, який залишився просі, після того як розсікли клиніни, тобто північну частину вже ворожу ліквідували, Зараз прирізається логістика по Середній цій частині, і йдуть бої ну, відповідного порядку. А ще й mm, час там виглядає десь так. Не пане генерал, лейтенанте, ну, є висока активність ворога на запорізькому напрямку. Я не знаю, наскільки ворог синхронізує свої дії, але є відчуття, що запорізький напрямок, зокрема, йдеться і про напрямок. Гуляй поля» для них не є другорядним. Так, це, я думаю, паралельні сценарії, які можуть синхронізуватися. Але, можливо, я помиляюся. Як ви оцінюєте синхронізацію дій ворога? Ну треба пам'ятати, що тут вкладається і дія ворога, ці плани реалізації, концепцію, яка пов'язана з тим, що згідно змінювання незаконною конституцією російською, вони Намагаються захопити чотири наші області. На жаль, по Луганську їм це майже вдалося зробити, і бої йдуть Донецький, Запорізьке і Херсонський. Це не означає, що тільки в цих областях, тому що друге напрям діяльності це формування буферних так званих санітарних зон, і бої в цьому приводу йдуть в Харківський, Сумський і Чинівівський повітря. В основному, але окремо виділяється ще бойові дії на Дніпропетровщині. Тому, значить, по цій першій стратегії ще більше місяця, вже, як були перекинуті резерви, в в район Запорізької області, і вони проводили активні дії по більшості скажімо, на західному плаці лінії зіткнення, тобто там Кам'янська, Сітна гірська і Приморське, але останній час боку зі сходу, там де є тих області Донецької, Дніпропетровської і Запорізька, от з цього напряму заходять, скажімо, на півночі від Гуляйполя. Поля, Гуляй -Поля це наш був логістичний оборонний район. Які забезпечував безпосередньо логістика і підрозділи частини навколо Сил оборони України, і ворог тут просунувся на відстані десь уже з північно-східного напряму до 4 кілометрів, це дистанція, яка дозволяє застосовувати фактично засоби ураження І наші Командири в цьому районі тактичної ланки наші отримали деякі ресурси з точки зору стабілізації ситуації. Так, ну ми розуміємо, що для стабілізації ситуації нам потрібні додаткові засоби. Знищення ворога. Ну і водночас хотів би, щоб ви оцінили домовленості з республікою Францією. Так передбачає домовленість купівлю до сотні винищувачів рафал для України. Ну тут питання термінів і питання. другий, не менш важливий аспект це наявність ресурсів у ворога для того, щоб підтримувати свої наступальні дії на теперішньому рівні інтенсивності, як у ворога. Живою силою і технікою, наскільки вони підготувалися, чи це така собі тимчасова активізація? От, я з вами погоджуюсь в сенсі, що це добрий як документ, який повинен буде працювати на майбутнє, але ще більш погоджуюсь з тим, що актуально на поточний час є засоби якими можна впливати покращити ситуацію на фронті? Тобто, наприклад, ті ж бомби камер авіаційні, які б нам були вкрай потрібні, ті ж сам ті з останніми модифікаціями ракети «Астра», які б могли діяти по балістиці ворожої і так далі. І перед тим відбулися відповідне Підписання документів по шведським літакам, але це час, це майбутнє важливе, необхідне, але майбутнє нам зараз треба вирішувати з точки зору взаємодії з нашими союзниками засади ураження, які можна було би застосувати по ворогу на тих ділянках, які у нас найбільш важкі, і вирішення трьох. Задача внутрішнього домашнього завдання до нашої держави, які пов'язані з холодною справедливою мобілізацією, по-перше, по-друге, переводом на мій погляд на воєнні рейки нашу економіку. І по-третє, це прийом закону для стадії війни війна. Це не означає, що вести стан війни, але це означає, що саме законодавство використати необхідне для того, щоб підтримати виконання перших двох позицій, і тільки це, на мій погляд, може привести до стабілізації дійсно на фронтах, тому що в першу чергу хронічно не вистачає це особового складу у комплектованості, та тих бригад, які діють на лінії зіткнення, ну і безумовно засоби фураження, ураження, особливо далекобійних, про яких у нас з союзниками іде розмова досить давно, але суттєво рішуюче поповнення нашого арсеналу в цьому поки не відбувається. А вироблення і постачання в сили оборони України підприємств нашого оборонно промислового комплексу відбувається, але і масштабування ракетного оружжя, як ми знаємо, відповідні напрями. Але воно потребує часу з одного боку, з іншого боку, ворог намагається. Провести розвитку, з'ясувати, де саме ці підприємства, і нанести відповідно удар щодо створення роботи через знищення принципів, тобто досить складних умов. І тому на жаль, зв'язку з тим, що ці питання не вирішуються, поки в мірі потрібна то ситуація на фронті досить важка. Шановний пане генерал, лейтенант, я просив би вас зараз е трішечки поділитися вашими міркуваннями щодо стратегічного задуму ворога у теперішній фазі російсько-української війни. Як би ми не ставились до представників злочинного російського генералітету? Ну, але ці люди доволі мотивовані і вони володіють певними ресурсами. Але їхні дії не завжди хаотичні. Наскільки я розумію, був затверджений, можливо, підкоригований план генерального наступу. Так я не знаю, чи він буде проводитись на лише оперативних напрямках, чи вони будуть посилювати його, готуючись, не дай Боже, звісно, до того чи іншого прориву. Лінії фронту так. Це інформація секретна. Я не маю до неї доступу. Ну але розуміємо, що у ворога є певний план. І от, якщо говорити про ворожий план, ви як людина зі стратегічним баченням, зі стратегічним світоглядом, як ви можете охарактеризувати його? Ну, ми частково почали, як би його розкривати. Він дій цей план вкладається в ті стратегії дві в проведення наступальних дій це перше захоплення чотирьох областей. і, на жаль, ворог просувається в реалізації цього пана. Більше а, скажем більше не реалізується він на Херсонському напрямку області. Там допомагає нам Дніпро ну, і дії безумовно наших оборонців на цьому напряму. І друге це Харківський, Сумський напрямок, ну, Чернігівський більше в повітрі. Кремль стоїть Дніпропетровщина. Вона не вкладається всі стратегії наступальні. Але коли ворог перетнув кордони Дніпропетровщини і почав просуватися, то з'ясувалося, що тут наступи в цьому напрямі по Дніпропетровщина проводиться з найбільшими темпами, і за вересень і жовтень місяць, відповідно по Долі захоплених територій Дніпропетровщина займає перше місце. Тобто, в вересні це було 50% від захоплених територій, припадало на Дніпропетровщину а в жовтні це вже було 70%. Зв'язку з тим, що вони побачили, що тут є просування, зробили коригування і підсилили цей напрям для нарощення зусиль та ж на скажем бригади, мідві бригади. З Покровська знімали і перекидували на Дніпрі щоб наростити ці зусилля. Ми з вами обговорювали епізод пов'язаний з тим, що з цього боку відбулося просування в бік Запорожжої, просування і дії активізації не тільки на лівому клазі, це з Приморська західної частини на Запоріжжя, але і з іншого гуляй польського, ну і сунулися якби вперед. Тому на найближчий час вони будуть намагатися реалізувати, продовжувати наступальні дії, і окрема це Купінськ, скажем. І, взагалі, тут треба мати на увазі, що у нас оборонний Рубіж пролягає, крім Покровська, міжнаградської агломерації ще по рубежу Константинівка, Дружківка, Славянськ, Краматорськ. І уже зараз ведуться бої на околиці і групи просачуються Константинівки. А що стосується Славянська і Краматорська, то тут це північно-східного напрямку. Діють ворожі частини, це з району Лімана, Сіверська, з націльністю саме на просування в подальшому на Слов'янськ-Краматорськ. Тобто ситуація на поточний час розкладається таким чином. Дякую вам, шановний пане генерал-лейтенанте. Нашим глядачам нагадаю, що зараз для них працював Ігор Романенко, засновник благодійного фонду Закриємо небо України. Заступник начальника генштабу збройних сил України у 2006-2010 роках генерал-лейтенант збройних сил у відставці.